Добрий день, шановні любителі квітів. Сьогодні я вам коротеньке відео зняла про свої хвойні рослини. У мене їх досить багато і досить дорослі вони в мене є, і старші, і менші. Не про назви, а про те, як я за ними доглядаю, як мені вдалося зберегти їх в такому вигляді, який вони мають. Тобто просту формулу обробки, як я їх обробляю. Тому що, подивившись на сайтах, як обробляють інші, за голову берешся, скільки ж вони препаратів і скільки вони часу на це витрачають. Я не витрачаю скільки часу, розкажу вам, як роблю це я. Ось в мене є і туї смарагди, і різноманітні ялівці, і козацькі, я їх обрізаю, формую, як мені тільки заманеться, а формула обробки в мене насправді для, для всіх хвойних рослин однакова і дуже проста. Найперше правило – це те, що потрібно їх обов'язково до кінця лютого, якщо вже немає морозів, потрібно їх чистити. Тобто зсередини потрібно видалити всі хвоїнки, які мають такий рудий колір, які опадають легко, не потрібно їх там відривати, вони самі випадають. Берете рукавичку і всі-всі-всі ці хвоїнки повністю вичищаєте, вони донизу спадають, потім вигрібаєте, складаєте у відра або щось там під туєю розкладаєте, якусь плівку для того, щоб зібрати. От, якщо туя невелика, можна цього не робити, а акуратненько почистити. Ось бачите, оці всі-всі-всі хвоїнки, вони самі випалюються, їх потрібно витрусити, струсити або там повітрям можна видути, щоб зекономити свій час. От. І таким чином у нас має залишитися туя зсередини тільки з здоровою зеленою хвоєю. От в мене ще один такий ряд е- хвойних рослин. Вони в мене такою ширмою для альпійської гірки слугують. От, теж зсередини зараз ось побачите, що там всередині в них робиться. Здається, з виду дуже гарна туя, ніде в ній нічого там немає, все класно. Але всередині ось, дивіться, це те, що вітром видуло. Там ціла купа хвоїнок, які потрібно вигребти, вичистити. Дивіться, скільки сміття. Його все потрібно вичистити, щоб крона там всередині не запарювалася. І можна і теж нижні гілочки туї, які до землі дотикаються. В цьому році хочу теж їх постригти. Ось це в мене ще туї вже не смарагди, а золотиста туя, звичайно.
Мабуть, назви я так вам не скажу, але мені їх вдалося виростити, тому вони десь вже за три метри і їм більше десяти років. Оця, до речі, була найбільша з усіх, і за два роки чомусь ті виросли, а ця ні. От дивитесь, бачите, рослина, яка красива зверху. А ось заглянув всередину, а там жах, все потрібно це теж витрусити, вибрати і обробити зсередини. Отже, як я обробляю? Обробка в мене дуже проста, користуюсь я виключно тільки мідним купоросом. Після того, як до кінця лютого ви повичищаєте все зсередини, ви до початку березня, поки ще рослини не прокинулись, повністю маєте обробити. Якщо ви обробляєте стовбур, ви розводите мідного купоросу сто грамів на десять літрів води. Просто окремо розводите в такій, в теплій, ближче до гарячої води сто грамів мідного купоросу, потім додаєте воду і обробляєте стовбур. Ось цей кипарисовик, чи це туя кипарисовидна, в минулому році в мене по кінцям він захворів, і я його так зсередини обробила, так як ви тільки що почули, а і зовні обробила я теж мідним купоросом, але на хвоїнки пропорція трошки інша. Якщо ви будете обробляти хвоїнки, обробляти зверху свої рослинки хвойні, беріть п'ятдесят грамів мідного купоросу на десять літрів води. Теж окремо розводьте в гарячій воді на десять літрів води і обробляйте. Такий вже красивий виріс і немає в нього всередині навіть що тут чистити. Він чистесенький, ніколи в ньому немає таких хвоїнок, хоч він дійсно жодного разу я його не обробляла, тому що не мала потреби цього робити. От. І не точно так, і оцей величезний ялівець, якось з ним ніяких проблем не було зсередини. Там теж в нього всередині завжди порядок. Оце такі, мабуть, єдині ще з і сосна, такі три рослини, які от взагалі я їх не обробляю. От, але е, оці гілочки, які внизу, теж можна, в принципі, ті, що до землі в туях доходять, їх можна і обрізати для того, щоб не провокувати ніякі хвороби і шкідників. Ось з сосною, з цією теж ніяких проблем немає, вона собі сама просто росте, я її підстригаю, і верхівку я вже в неї зрізала, і нормально себе вона почуває, нічим я її не обробляю. От, ялівець козацький, варієгатний, теж дуже чудова рослина, не хворів він в мене ніколи. І максимум, що це зсередини, я вам, так як я вам розказала, я мідним купоросом сто грамів на десять літрів води йому от той скелет, який всередині, пропшикувала.
Тис ягідний. Тис ягідний, була в мене єдина з ним проблема, він невеличкий, і я його пересаджувала в інше місце, і минулого року трошки в нього там ті хвоїнки підсохли, але я його от обробила таким чином, і на сьогодні він гарно виглядає. Ялинка блакитна, е, теж вона, я вже не можу вам навіть сказати, скільки їй років, мабуть, теж років десять, можливо, трошки менше, бо досвід перший був такий сумний. Ми посадили ялиночку теж метрову, але не зняли так ми в тому мішку, чи в чому вона там була, посадили, і вона, звичайно, загинула. То в цій вже було, коли вона висаджувалась, теж метрова, невеличка. Е, вже я повністю почистила корінь, і я її прям заливала. Вона почала одного року підсихати навесні, і я її заливала. Е, і вона вижила, і зараз дуже гарно виглядає. Ось ялівець. Теж я його нічим не обробляю, і він взагалі не хворіє. Назви не знаю, от він повзучий. Це йому вже, мабуть, ну, більше, ніж шість років. Я ще й живучку між ним посадила, і от він такий красивий. Ця туя смарагд теж в мене пропадала, половина її була відсохла верхівка, я її обрізала. І за два роки от з такою обробкою, як я вам розповідаю, всередині я її ось буду чистити, теж вичищати і обробляти. Вона в мене відійшла, подивіться, яка вона зараз красуня. А те, що всередині, це ж все не хвороба, ви розумієте, що це просто ті хвоїнки, які потрібно вичистити. От. Тобто я її спасла. Це вже такі нові рослини, в мене їх е, теж є багатенько. Туї, там, оце туйка і ялівці, це вона зверху просто така змінює колір на зиму, а ці хвоїнки виглядають навесні жовті. Бачите, всередині теж в ній практично немає нічого сухого. От. Навіть ось теж маленька, вона там чи Міріам, чи Даніка, не знаю, там які в них назви, неважливо. Головне, ви маєте знати, що ви дивитесь всередину, і навіть коли рослина ще маленька, оці всі хвоїнки потрібно вибирати рукавичкою, витрушувати і обробляти всередині рослину і, звичайно, зверху. Але крім того, що ви будете обробляти всередині і зверху, можна ще і дуже бажано таку формулу триста грамів мідного купоросу на десять літрів води, теж розводите в такій більш гарячій воді, потім додаєте воду і обробляєте низ, пшикаєте не по рослині, не по стовбуру, а по землі, під рослиною. Там, де росте рослина, просто таким розчином пропшикуєте по землі, щоб вбити різні там ці бактерії, які потім провокують хвороби. От. І ось така проста формула дасть вам змогу мати і виростити за десять років ті такі великі рослини, які вам показувала. А це мені взагалі дуже подобається. Це ялиця корейська, якщо я не помиляюся. На ній немає хвоїнок таких е, сухеньких. От, коніка теж манюсінька, вона маленька, вона набита, але потрібно дивитися всередині, щоб там не було, не було ніяких проблем, бо в мене з однією, можливо, там пізніше я зніму відео, розкажу, як я одну коніку на сьогоднішній день спасаю, тому що я не знала, що може бути там в ній така хвороба. От. Це теж ялівець, він такого сорту, він змінює колір, це кінчики не припалені сонцем і не хворі, просто вони отак, він досить молодий, він змінює просто колір на зиму. От, тому саджайте хвойні рослини, але знайте, що за ними, звичайно, потрібно доглядати. От, без догляду нічого не буде рости.